Цій годині Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та експерт із авіації. Пане Анатолію, ми говорили про західні винищувачі, про американські, європейські, про російські літаки також хотілося поговорити. Ми постійно про це говоримо, але вчора була інформація, що начебто там Іл сімдесят шість впав, ну було відео це і так далі. Спочатку говорили, що от, ну, двигун, були проблеми з двигуном, там чи він відвалився і так далі. І тут складається от таке враження, і ми вчора про це говорили, ну, лише, лише так на рівні ось здогадок, можливо, з вами можемо поговорити трохи детальніше, що російські пілоти зараз фактично мають почуватися як камікадзе, тому що ти ніколи не знаєш, коли твій виліт стане останнім, не від того, що в тебе там влучить щось, а від того, що просто, ну, може відвалитися якась частина е, літака, враховуючи неналежне обслуговування цих, е, якраз ці, цієї техніки. От скажіть, будь ласка, чи дійсно можна говорити про те, що, ну, суттєві проблеми відчуває зараз Росія зі своєю авіацією, з її обслуговуванням і так далі?
Давайте почнемо з того, що Іл сімдесят шість – це старий радянський літак. Так, вони, Росія там виготовляє щось нове, але вони ставлять на ці літаки старі, там, старі радянські двигуни Д тридцять. І тут я би сказав би, що ресурс цих двигунів, так, він добрий двигун, але для свого часу. Давайте повертатись до того, що він розроблений в п'ятдесятих, кінці п'ятдесятих, шістдесятих років. Але він був гарний для свого часу. І терміни експлуатації, ми ж бачимо, що Росія активно використовує авіацію, і тут просто зношеність, можна сказати, двигуна того самого. Але давайте поетапно. Тут є доволі три важливих складові, за рахунок чого це трапилось. Перша складова – це те, що інженерний склад, який випускає літак безпосередньо, або бортовий інженер, який знаходиться на полосі перед випуском літака, при під предпольотної підготовки, не вдосконало не впевнилися в тому, що літак спроможний летіти, або не побачили там якісь певні проблематику в двигуну. Далі, інженер, льотний склад під час пожежі двигуна не відреагував правильно і зробив певні проблематику. Ну, ми бачимо, що вони не відреагували правильно. І за рахунок того було падіння літака. Тому що, в принципі, при пожежі одного двигуна казати там про, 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 про якісь там тяжкі наслідки неможливо. Але е, давайте почнемо з того, що насправді пілоти, е, чому вони могли зробити таку помилку? Тому що вони втомлені, вони не мають часу на відпочинок, тому що вони не навчені, тому що пілоти гинуть у них. Чи тому що їх, при, ну, їх змушують літати на неготовій техніці. Далі, інженерний склад. Чому не підготував літак? Чому? Тому що їм сказали, треба вести. Ми ж знаємо, що ці літаки возять в Брянську, в Брянську чи в які там Народні Республіки, там С триста, да, які mm-hmm. обстрілюють Україну. Вони возять постійно особовий склад, вони активно використовуються, але є розуміння технічного обслуговування, є потреба в міжремонтному ресурсних роботах, які робляться, є потреба в заміні двигунів. Так, Росія активно продаває тези щодо заміни двигунів на пермські мотори П С дев'яносто, але це відбувається доволі повільно. Ми бачимо, що вони навіть на цивільні літаки не можуть запропонувати більш нові сучасні двигуни. За рахунок цього ми бачимо от такі ситуації складні, коли падають ці літаки. Тому насправді, як то знаєте, можете мене в коментарях закидати шапками, але я поясню, у них насправді є проблема. І вона вже, ми вже бачимо, це не перший випадок, коли за, за займання двигуна Іл сімдесят шість.
Угу.
Ця проблематика у них ще давно з радянських часів щодо двигунів, саме двигунів, які експлуатуються на Іл сімдесят шість. Тому, знов таки, екіпаж неправильно відпрацював, інженерний склад допустив це все. Тут є велика кількість складових, які вплинули на цю ситуацію. Синергія е, загальної, там, от, правильно сказали, там, Другої армії світу.
Бойові птахи, ви їх забули теж згадати.
Ну, може, були бойові птахи або бджоли, або бджоли.
Ну, це Росія заявила. Це Росія заявила, що попали птахи в двигун і того Іл впав.
Ні, ну, ну, слухайте, який альбатрос попав, ну, тобто, якщо голуб або там якась, ну, чайка, де вон там, в Іваново.
Ну, воно ж так, воно ж перемелить і...
<laughs> Вот.
Ну, а якщо цілий рій залетіли навчених?
Тобто, ви розумієте? Давайте згадаємо випадок Шереметьєва, коли сухой суперджет на полосі загорівся.
Угу. Так.
Ну, я хочу пояснити просто, на той час пілот неправильно відпрацював ситуацію, в яку він попав. Йому треба було уходити на другий, на друге коло і заходити знову на посадку. Він просто, ну, розмазав цей літак по полосі, давайте будемо відверті.
І там дуже часто такі випадки дійсно трапляються, от що не, не дотримуються плав... правила оцей, е, як насправді має бути, ну десь відхиляються від них, і воно так.
Тут є важливе зауваження, тому що Росія не прийняла деякі правила міжнародних
Так. Так.
Я хотіла тільки запитати, в них же ж там правила розходяться.
авіаційних. Да, тому у них немає, у них є своє розуміння, у них є своє ешелонування, і там, ну, там купа різних речей щодо безпеки. Тому вони е, так недбало відносяться до внутрішніх рейсів, які у них постійно. Ми просто не бачимо. Там є там певні телеграм-канали російські, які активно просували свого часу проблематику авіації, своєї російської, там оце, оце, оце. Зараз ці телеграм-канали показують навіть, е, коли там у бразильського якогось літака, там, сільхозавіації щось відпало, вони вже це публікують. Розумієте, забивають інформаційний фон тим проблематиками. У них зараз проблеми дуже серйозні. Вони не змогли поновити випуск Ту двісті чотирнадцять. Ту двісті чотирнадцять, Ту двісті чотири – це старий радянський цивільний літак, який мув, мусив замінити Ту сто п'ятдесят чотири. Вони не змогли. Хоча технології вісімдесятих років, і навіть вони побудували цілий цех Казанський авіаційний завод.
Ну, є проблематика, давайте будемо відверті.
Так.
Зрозуміло, що у них дуже багато цих Іл сімдесят шість, там, наприклад, на початок повномасштабного вторгнення близько ста шістдесяти літаків, які вони можуть за рахунок авіаційного канібалізму зібрати якогось Франкенштейна і знову возити ці ракети.
Так, е, якщо говорити про літакобудування безпосередньо і про те, що відбувалося і в Радянському Союзі в тому числі, е, тому що, ну, візьмемо, до прикладу, той же, ну, це вже цивільна авіація, звісно, але Ту сто сорок чотири, який мав стати основним конкурентом Конкорда. І, власне, тоді навіть з спогадів самих пілотів, російських, радянських пілотів, які літали на цьому літаку, кажуть, ну, перед кожним вильотом мав особисто Туполєв приїхати і дати дозвіл на виліт, тому що проблем виникало дуже багато і завжди стояло ще питання, чи піднімати його, в принципі, в повітря чи ні. І навіть в повітрі виникало купу проблем, які, ну, неможливо було взагалі приховувати. То тут якраз питання, а чи могли, в принципі, росіяни хоч колись зробити щось якісно, ганяючись за тим, щоб швидше випустити якийсь продукт е- і закриваючи очі на е- якість того, як воно все має працювати?
Ну, я вам розповідав, в принципі, як з'явились там турбореактивні двигуни в Радянському Союзі. Тобто, зрозуміло, що є певні системи, які розроблені були. Наприклад, той самий, ну давайте будемо відверті, той самий двигун для ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, який вироблявся mm-hmm.
Угу.
на Мотор Січі, був набагато кращий, ніж пермський мотор або інший якийсь. Тобто, все одно якісь вироби, вони були насправді, але це було на той час. Тут треба зрозуміти, що це було гарно на той час, навіть скопійовано, але воно гарно було в той час.
Так.
Якщо ми кажемо зараз про сучасні вимоги, то е, Су тридцять чотири – глибока модернізація Су двадцять сім. Су п'ятдесят сім – старі радянські двигуни стоять на ньому. Вони розказують, що вони там розробляють щось нове, але це... І отак от кругом вони залишились, от у них же що це е, мрії по Радянському Союзу, розумієте, оця радянщина у них, вони в неї залишаються. І вони рахуються, вони е, в цьому колі постійно обертаються і намагаються із старого радянського вижити останні, як то може, як то можуть сказати, можливості. Ну, давайте будемо відверті. Е, що у Росії з'явилося з ударних Б П Л А? Шахед – це російський? Ні, це іранський.
Ні.
А, Еф Пі Ві вони передрали з нас. Вони приробили до еф пі ві оптиковолокно. А, муфта оптоволокна коштує як ці два еф пі ві. Далі, якщо ударний дрон, ми можемо казати про технологію розвитку, наприклад, дронів на дроті. Да? То це за рахунок, знов-таки, якщо нам треба робити або розвідку радіоелектронну, або візуальну, тобто поставити, і нам постійно ми даємо струм, навантаження, тобто керування, і він стоїть собі постійно в одній точці і знімає.
Угу.
Якщо ми кажемо про ударний дрон, який може закутатися в кущах, І е, більше от хочу звернутися до наших розробників, які з'являються зараз пропозиції щодо такого, mm-hmm. з такою муфтою можна зробити. Хлопці, у нас є можливості розробляти штучним інтелектом, у нас є можливості розробляти власні протоколи обміну інформації між F P V і пілотом. І треба в цьому рухатися напрямку. Треба створювати нове, сучасне, а не повертатися до старих технологій дротових машинок.
Так.
Про дрони. Дрони ГУР, Головного управління розвідки, нагадаю, атакували Новошахтинський завод нафтопродуктів у Російській Федерації. Нафтопереробний завод зупинився. Про це повідомляє співрозмовник «Української правди» в ГУР, і про це також, звісно, повідомляють російські ЗМІ. Якщо брати ще вчорашній день, скільки там було ем, так само прильотів дронів наших і ем, горіли нафтопереробні заводи, і долітали до Пітера, чи це можна ем, розцінювати як такий позитивний сигнал в тому, що в нас є м, види, е, види безпілотних літальних апаратів, які можуть долетіти ну, далеко вглиб до цілі?
Ну, я буквально сьогодні зранку опублікував у себе карту повітряних тривог Російської Федерації, де відмітив всі, всі області, які граничать з Україною.
Це гарно.
І я би зазначив би тут, що про те, що нафтопереробний завід знаходи, завод знаходиться на вісімсот кілометрах, або як минулого разу у, під Ленінградом, там тисячу кілометрів. Це не означає, що наші дрони можуть літати на таку відстань. Тому що вони обходять протиповітряну оборону, а вони проходять радіоелектронну розвідки елементи і багато чого ще. І за рахунок цього ми можемо казати, що відстані набагато більше, ніж тисячу кілометрів. Тому насправді можемо казати про знов-таки масований удар з нашого боку по важливим стратегічним об'єктам Російської Федерації. Тут слід зазначити, що б'ється, б'ється по тих містах, які Росія не спроможна відремонтувати. Їм треба ці помпи купувати. А купувати вони не можуть, тому що вони знаходяться під санкціями. Mm. Тому насправді є велика кількість таких позитивних моментів, які ми можемо зазначити. Ну і знов-таки давайте, мабуть, такою вішенка на тортик, так? Це українські дрони, розроблені українськими інженерами. Тому що для всіх наших західних партнерів, які пишуть про еф шістнадцять, преса, не треба думати, що там Нью-Йорк Таймс ближче до Пентагону. Ми ближче тут до лінії фронту, і наші інженери набагато ближче до лінії фронту, і вони це розуміють, як це робити. Але важливим аспектом є все ж таки при от таких результатах намагатися е, отримувати більше за рахунок того, що треба все ж таки створювати ту інституцію, яка буде прогнозувати наступну зброю.
А якщо говорити про технології штучного інтелекту, якщо говорити про дійсно те, що їх там вже потроху починають впроваджувати, на, на вашу думку, як в принципі це може змінити авіацію в цілому, тому що ну, ми вже бачимо ці еф тридцять п'ять і бачимо, які там високотехнологічні шоломи в пілотів. Е, можливо, штучний інтелект в принципі зможе замінити в майбутньому пілотів, і літаки будуть повністю автономними самі по собі, на вашу думку, як, як це виглядає?
А, ну, давайте почнемо з того, що у нас насправді, там, наприклад, цивільна авіація, там автопілот може підрулити літак вплоть до перону. А, тому насправді тут є певні можливості, і давайте не забувати, що, наприклад, ті ж самі еф тридцять п'ять можуть літати в парі там, з двома Б П Л А. А, і пілот іми може керувати і задавати певні задачі. Тому насправді, щодо штучного інтелекту, так, ми мусимо розвиватися, і ми активніше розвиваємося, до речі, ніж наші західні партнери, тому що наші західні партнери дуже обережно відносились до штучного інтелекту. Але вимушеність наша, те, що ми воюємо безпосередньо тут на лінії фронту, і те, що це нам полегшить, набагато полегшить наші можливості, <clears throat> дозволяє нам це використовувати більш активно. Тому насправді, але ж знов-таки, повернемось до того, що я би не казав от наразі, що от у нас просто от завтра ми будемо воювати виключно Б П Л А.
Ну так, так.
Все одно треба мати і ракети, крилаті ракети дальньої дії, і середньої дії. Тобто кожна зброя, вона важлива, тому що ми можемо казати про використання певної зброї на певних проміжках. Ми розуміємо, що нам треба все одно артилерію, тому що ми воюємо з ворогом, який воює м'ясом і залізом. Якщо ми кажемо про сучасні війни, то да, там можна казати про застосування безпілотних систем, які будуть е, вирішальними на полі бою. Але наразі, коли е, на, в окоп лізе е, ворог е, активною там кількістю людей, все ж таки є і потреба в старих е, засобах ураження.